Ми називаємось підрозділ спеціального призначення «П'ятий легіон» імені Андрія Жованика. Андрій Євгенійович Жованик загинув в Соледарі 2 серпня минулого року в прямому стрілецькому бою від кулі, шляхетно. І ми от завжди перше, що ми робимо, заходячи тут, чому місце для нас особливо святе. Да, ми згадуємо нашого командира.
Контейнери від джавелінів, ящики від використаних боєприпасів, фрагменти знищеної техніки, уламки ракет, прапори з підписами та побажаннями від бійців спецпідрозділу, від друзів із Латвії, фотографії побратимів. Перша думка – немов ми в музеї. Насправді це паб, який у центрі Києва відкрили п'ятеро військових.
Народилась ідея у нас з побратимами, з командирами нашого підрозділу спецпризначення «П'ятий легіон» зробити таке місце, де ми би могли, приїжджаючи з фронту або знаходячись на ротації в своєму рідному місці, прийти, поспілкуватись з родинами, з друзями, послухати їх, розказати свої історії. Місце, в якому будуть шанувати в першу чергу і найбільше саме воїнство наше святе українське.
Хлопці з 5-го легіону захищають Україну на найгарячіших напрямках: Київщина, Харківщина, Соледар, Бахмут, Чернігівщина. Саме під час боїв уперше з'явилось слово «гарнізон». Так бійці назвали місця, де вони розбудували свої позиції на фронті. Згодом, коли виникла ідея відкрити паб, назва для нього вже була на поготові.
Є така думка, що зараз не на часі це робити. От давайте ми переможемо, а от після перемоги вже все зробимо. Але от рік тому, ну, року ще не пройшло, коли загинув наш командир в Соледарі, загинув Юра Сакар в одному бою, поранені були парні наші. Я подумав, що в мене може не бути шансу після війни. Ну, просто мене не буде. І я не маю можливості, ідеї, права для себе. Ну, я буду робити те, що от я можу в цю мить робити.
Відкрити паб вирішили в серці Києва, на Хрещатику, місці, яке завжди давало життя атмосферним закладам столиці.
Це приміщення, в принципі, завжди було брутальне. Це місце сили і великої енергетики. І воно вело до того, що тут повинно бути таке місце, як гарнізон. Тому я, коли хлопці звернулися з цією ідеєю, дуже швидко погодилась, тому що, мабуть, ця ідея в мені теж десь там була закарбована.
У гарнізоні для хлопців, які повернулись з фронту, звучать стендапи зі справжнім військовим гумором.
Тут навіть дають концерти живої музики. На кухні гарнізону командує людина з ресторанним досвідом. Готує, вкладаючи у страви всю душу та тепло, адже розуміє, хто гості. Ця піца для бійців, які приїхали з фронту, поверне їм смак того самого мирного життя.
Ми готуємо для сурових великих чоловіків смачну їжу, калорійну і більш таку домашню, для того, щоб люди, котрі приїжджають з фронту, могли відчути себе, ну, ніби як вдома або як у бабусі, кому де краще.
Стіни та полиці пабу з часом матимуть зовсім інший вигляд. Вони поповняться речами та фотографіями, котрі гості привезуть до Києва з гарячих точок. Бажаючі можуть залишити тут щось на згадку про те, як Україна боролась за свою ідентичність і майбутнє.
Цей зал повністю присвячений бойовому шляху 5-го легіону. Це світлини з різних локацій, з різних боїв, з різних експедицій, баталій. Не всі парні, які на них зображені, зараз вже зможуть прийти в гарнізон. Але прийдуть інші і будуть згадувати тих, хто не зміг, дивлячись на ці прекрасні світлини найкращих синів і доньок України.
Цей паб мріє про ті часи, коли війна не розриватиме небо вибухами, а жеврітиме тільки у далеких спогадах.
Ще бачу, що в гарнізоні будуть наші діти, які вже підростуть, і вже будуть приводити своїх дітей, показувати там, знайди там дідуся.
Це будуть часи, коли на мирному Хрещатику знову і знову квітнутимуть вічні каштани.